Цей пам'ятний знак встановлюється ж не на хвилину, не на, не на рік, не на два. Хотілося б, щоб взагалі ми думали над естетикою цього явища. Це має бути красивий е, витвір, щоб при вигляді е, цього пам'ятника чи пам'ятної, пам'ятного знаку, щоб щось в серці ворухнулося, і в тому числі у діток, які підростають і будуть на цьому виховуватися. Той проєкт, який ніби є, його, не скажу, що не узгоджували ні з ким, але ну, не було нормального обговорення. Багато у нас є житомирських активістів, які самі постраждали на Майдані, на яких були там чергу, ну, чисельні напади, в тому числі на наших однопартійців. І машини палили, і били, і на дітей нападали. Ніхто, ніхто не поцікавився їх думкою, як вони вважають, це має бути. Ніхто з родинами не проконсультувався. Просто як депутат обласної ради, як голова комісії з питань законності, я буду ініціювати, щоб ми з обласного бюджету все-таки виділили кошти на цей пам'ятний знак. І, а те, що стосується, ну, як він проводився, цей конкурс, ну, це питання все-таки до тих чиновників, які приймали рішення. Я думаю, що ми на обласній раді знайдемо розуміння депутатів, щоб зробити цей пам'ятний знак на належному рівні і так, щоб ні в кого, ні з активістів, ні з е, сімей е, загиблих е, не було якихось запитань.